Привіт, друзі! Сьогоднішній день починається з заготівлі сіна. <laughs> Сіно другий покіс. Начав, ну ще не скосив. На сьогодні передають дощ та хочемо занести те, що скосив. Так, покажу вам бистренько, що в нас відбувається на городі. Ось така кукуруза на даний момент. На даний момент нормально. <laughs> Висапали. Бур'яну нема. Ось наш город. Цибуля, часник, кріп, буряки, морква, кавуни, соняшник, якийсь нам з Турції передали. Турецькі сімена. <laughs> Як його привезли, інтересно. Ну, якось. Так що ось така та трава вже скосена, вже трошки підросла, ну це я її давно раніше скосив. Ось цей скосений спарцет. Дивіться, вже молодий пішов. Молодий гарний спарцет. Ще косить в мене є багато що. Воно ще внизу там не починав. А тут ось круг я обійшов. Головний агроном ну, загрібає. Йдемо, провідаємо, що вони там. Ось наша, наша трава, наше сіно. Вже саме, саме воно цвіте, треба косити. Все, дивіться, як агроном працює.
Черевики
Молодець.
то підошва така, коротше, протертка вона.
Поплавки. Агроном!
Це рось. А,
Що, що робиш, агроном?
сіно бистренько, бо в одинадцять часов дощ.
Молодець, молодець.
Спішимо.
Так що такий процес проходить.
Додому.
Спішимо, спішимо. Далі буде.
І оте ось зразу куски, ото кругом.
Ага.
Вниз, ото вниз і...
Ага. Ти в круг пішла, да?
А?
В круг пішла.
Так, я згребла на кучки.
Ага.
Ти? Аля, граблі бери. Я бачу.